В зв'язку з тим, що попередній голова обласної федерації самбо Микола Семенишин переведений на посаду керівника УМВС Хмельницькій області, у Надвірній відбулась позачергова звітно-виборча конференція обласної федерації самбо. Участь у федерації взяли понад 20 делегатів. Учасники зустрічі заслухали звіт про проведену роботу і здобутки спортсменів, а також обрали нового президента федерації. Віце-президент федерації Ігор Паскленець відзначив надзвичайно високий потенціал спортсменів області, які вже в цьому році взяли участь у 4 чемпіонатах України та чемпіонаті Європи. Нашими спортсменами завойовано 5 золотих, 2 срібні і 4 бронзових нагороди. Також спортсмени Прикарпаття вже вибороли ліцензію для участі у чемпіонатах Європи та світу, і вже на першому чемпіонаті Європи надвірнянець Саша Калоян здобув срібну медаль, а Олена Сайко здобула ліцензію на участь в Олімпійських іграх з неолімпійських видів спорту. Одночасно ці спортсмени готуються до участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Хорватії. Тому завдання для нового очільника Федерації самбо – продовжувати і розвивати досягнення самбістів області. Особливих суперечок з обрання нового голови у делегатів конференції не виникло. Єдиним кандидатом став чемпіон світу з бойового самбо, чемпіон України з самбо, чемпіон України з дзюдо, заслужений майстер спорту України Михайло Руденко.
В спорті я прийшов від призера області, в самій малій категорії 29 кг, дійшов до чемпіона світу. Майстер спорту по трьом видам, дзюдо, самбо, рукопашний бій, став заслуженим майстром спорту по бойовому самбо. Крім того, я фактично створив збірну команду України з бойового самбо. 3 роки очолював, був старшим тренером з бойового самбо. Я би дуже волів би прикласти максимум зусиль, щоб дійти в кожний район, поспілкуватися з кожним тренером і зробити максимально то, щоб, в принципі, організація роботи по розвитку спорту даного виду, по самбо, була в області на належному рівні.
Кандидатуру бойового чемпіона підтримав начальник управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов і голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, який переконаний, що самбо скоро стане олімпійським видом спорту.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми, таке величезне представницьке товариство, було на відкритті чемпіонату області самбо. І кожен з нас сьогодні розуміє, що можна мати величезні кошти, можна мати величезні багатства, фірми, будинки. Але якщо ми не будемо здорові і наше покоління не буде рости здоровим, то, повірте, не буде майбутнього в нашій прекрасній українській державі. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні спільнота самбо Івано-Франківської обрала прекрасного чоловіка Михайла Руденка, який своїм трудом, своєю наполегливістю, своєю працею доказав, що і в Івано-Франківська є справжні люди, є талановита молодь, яка може добиватись таких звань, яких добився він в свій час. Мені надзвичайно це приємно. Мені надзвичайно приємно, що почесним президентом Федерації самбо обраний Віктор Шкутов, який, до речі, також починав свою, я знаю, життєву стезу Заняттям спорту, він також займався боксом.
Делегати конференції одноголосно обрали головою обласної федерації самбо Михайла Руденка, а почесним головою федерації начальника управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктора Шутова.